третьою, четвертою, п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України встановив, керуючись частиною п'ятнадцятою статті шістсот п'ятнадцять ка пе ка України, в умовах дії воєнного стану після складання та підписання повного тексту вироку суд має право обмежитись проголошенням його резолютивної частини з обов'язковим врученням учасникам судового провадження повного тексту вироку у день його проголошення. На підставі викладеного, керуючись статтями триста сімдесятою, триста сімдесят третьою, триста сімдесят четвертою, триста сімдесят шостою, шістсот п'ятнадцятою ка пе ка України, ухвалив Суса Дмитра Миколайовича <clears throat> визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті сто дев'яносто першої, частиною четвертою статті сто дев'яносто першої, частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України та призначити йому покарання. За частиною третьою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України у виді, у виді п'яти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади у судах, правоохоронних органах, адвокатурі строком на три роки. За частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України у виді шести років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади у судах, правоохоронних органах, адвокатурі строком на три роки. За частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України у виді дев'яти років позбавлення волі з позбавленням права <clears throat> обіймати посади в судах, правоохоронних органах, адвокатурі строком на три роки та з конфіскацією усього належного йому на праві власності майна. На підставі статті сімдесятої Кримінального кодексу за сукупністю злочинів шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим остаточно призначити Сусу Дмитру Миколайовичу покарання у виді дев'яти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади у судах, правоохоронних органах, адвокатурі строком на три роки та з конфіскацією усього належного йому на праві власності майна. На підставі статті п'ятдесят четвертої Кримінального кодексу України позбавити Суса Дмитра Миколайовича класного чину, старший радник юстиції, <clears throat> речові докази і наглядове провадження залишити в матеріалах судового провадження, накопичувач з відеореєстратором Hikvision та мобільний телефон Noemi повернути власникам. Застосувати спеціальну конфіскацію шляхом вилучення у власність держави таких, таких предметів. Іде перелік предметів, у зв'язку з значним їх обсягом суд не буде всі перечисляти. Буде це відображено в тексті самого вироку. Речові докази. Коробка сигарет Black Super Slims, коробка відкрита, в ній не вистачає декілька блоків сигарет, коробка сигарет Black Super Slims, половина коробки сигарет Jinling, два плани евакуації, чотири папки з документами в файлах, два журнали, три записника, паспорт громадянина України Морєва, одна коробка з анкетами, три візитки, коробка з паперами та бейджами, пакет з паперами, табличкою нуль п'ять спортзал та порожніми коробками, мішок поліетиленовий з чорними записами, гральними картами, копіями документів знищити.
Скасувати арешт, накладений ухвалою слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва від двадцять третього березня дві тисячі сімнадцятого року у справі номер сто вісімдесят чотири вісімдесят вісім на мобільний телефон Samsung джі ті дев'ятнадцять три нуль нуль, наряд замовлення від двадцять шостого нуль третього п'ятнадцятого на ім'я Юрчик, власника, власника Audi к'ю сім, державний номер дев'яносто один двадцять п'ять, дублікат висновку акту експертної оцінки від п'ятнадцятого січня п'ятнадцятого року за заявою Суса на оцінку Audi к'ю сім, належний Даниляк, з доданими до нього копіями свідоцтва про реєстрацію в Державному реєстрі оцінювачів, кваліфікаційного свідоцтва оцінювача Кузнєцова та сертифіката суб'єктної оціночної діяльності Кузнєцова, вказані речі повернути власнику. <clears throat> Арешт, накладений ухвалою слідчого судді Солом'янського районного суду в справі номер чотирнадцять чотири чотири п'ять на квартиру номер сто сімнадцять, розташовану за адресою Київська область, Києво-Святошинський район, село Софіївська Борщагівка, проспект Героїв Небесної Сотні. Земельну ділянку, кадастровий номер вказується, розташовано в селі Грузовиця Хмельницького району Хмельницької області. Земельну ділянку, кадастровий номер вказується, розташовано по вулиці Завадського е, у місті Хмельницький. Гараж розташований за адресою місто Хмельницький, вулиця Завадського. Квартира номер сорок сім за адресою місто Хмельницький, вулиця Шевченка, будинок п'ятдесят вісім, автомобіль «Шкода Октавія», Комбі ар ес дві тисячі п'ятнадцятого року, які належать Сусу Дмитру, Дмитру Миколайовичу, залишити без змін, а дане майно конфіскувати в дохід держави. Строк відбування покарання обчислювати з моменту фактичного затримання Суса Дмитра Миколайовича після набрання законним, е, вироком законної сили. Запобіжний захід, застосований ухвалою апеляційного суду міста Києва від шістнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року до обвинуваченого Суса Дмитра Миколайовича у вигляді застави залишити без змін до набрання вироком законної сили. Після набрання вироком законної сили зазначену заставу повернути заставодавцю Дмитренку Дмитру Федоровичу. В порядку, передбаченому частиною п'ятою статті сімдесят другої Кримінального кодексу України, зарахувати обвинуваченому Сусу у строк покарання строк його попереднього ув'язнення у період з тринадцятого лютого вісімнадцятого року до двадцятого березня вісімнадцятого року включно з розрахунку один день попереднього ув'язнення за один день позбавлення волі. Стягнути Суса Дмитра Миколайовича в дохід держави витрати на залучення експерта у кримінальному провадженні в сумі вісім тисяч чотириста дев'яносто три гривень тридцять сім копійок. Вирок може бути оскаржений протягом тридцяти днів з дня його проголошення шляхом подачі апеляційної скарги через Вищий антикорупційний суд до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішенням судом апеляційної інстанції. Вирок підлягає негайному врученню обвинуваченому і прокурору. Підпис та прізвище суддів. Сьогодні сторони отримають повний текст і цю результативку, якщо потрібно.